Привіт, хлопці та дівчата, пані та панове. Сьогодні дуже коротко хочу сказати про чорноземи. Не знаю, кому належить фраза про те, що якщо ви не можете пояснити найскладнішу річ шестирічній дитині, то ви самі не усвідомлюєте суть цієї речі. Тому я намагаюся говорити як можна простіше, щоб це було зрозуміло як можна більшій кількості людей. Просто не значить примітивно. Це значить, що потрібно знайти ті слова, які будуть зрозумілі і пояснювати суть речей. Я намагаюся це робити. Наскільки мені це вдається, судити вам. Так от, про чорноземи. Я в першому коментарі дам вам посилання на статтю нашого українського дипломата Олександрова, який говорить про те, що на сьогодні якби найкритичнішим фактором і в сільському господарстві, зокрема, і взагалі для людства є вода. Вода, а не СО2, як на сьогоднішній день прийнято. Я з ним повністю погоджуюсь. Ну, найкритичнішим фактором є повітря. Тут нічого нового немає. На першому місці для людини є повітря, найменше вона може прожити без повітря. Потім вода і потім їда. Все це лишається, але оскільки нам повітря достається зараз, якби так, опа, абсолютно без зусиль, воно просто є. Хоча вже не кругом. Тому якби вода таки на сьогоднішній день є найкритичніший фактор, бо безпосередньо її відсутність ми вже впираємося конкретно лобом, а то і іншими місцями. Так от, чорноземи для шестирічної дитини. Скажімо, родючішими породами або породою є глина. Глини, вони дуже різні, вони також відрізняються. Це, скажімо, порода, яка складається з наймілкіших частинок, з пилинок. Завдяки цьому вони цій складній структурі, тому що чим менша частинка, тим розгалуженіша система, з якої її можна, що можна збудувати із цих мілюсіньких, мілюсіньких частинок. Глини містять в собі все, про що взагалі людині відомо, і тим більше про те, що невідомо. І всю таблицю Менделєєва, і те, що людині, ті елементи, які людина просто-напросто на сьогоднішній день ще не знає. Це те, що може дати і рослині, зокрема, і тваринам в тому числі, Ну, просто все. Туди нічого не треба додавати, тому що ми не можемо навіть додати того, про що ми не знаємо. Так от, глина. А другою складовою є органіка. Скажімо, це все те, що росте. Органічні рештки рослин, органічні рештки тварин, мікроорганізми, тобто і флора, і фауна. Так от, чорноземи – це є поєднання глини і органіки. От, власне кажучи, що таке є чорноземи. Але цінність їх або унікальність. Якщо ви візьмете просто глину, розмішаєте її, ну, умовно кажучи, з половою, да, яка всім відома, подрібненою соломою, то у вас врешті-решт ви отримаєте, скажімо, те, із чого будували раніше хати. Сирівку таку робили. Зараз не пам'ятаю, як воно зветься, забув. В чому унікальність чорноземів? В поєднанні. Яким чином поєднується глина і органіка? Глина – це величезний потенціал родючості, а органіка – це те, що теж дуже потрібно рослині, це повітря і вода або волога, тому що органіка в собі тримає вологу і пропускає повітря, а глина дає родючість. Так от, унікальне поєднання і дає нам чорноземи. Тобто це високородючі грунти, які проникні для повітря і води. Все оце з'єднання відбувається по законах невідомим людині. І здійснюють оце все або робітниками, які ці закони реалізують, безпосередньо з'єднують уже органіку з глиною, є мікроорганізми. Чому невідомі закони, по яких створений чорнозем? Тому що на сьогоднішній день людина не створила ні одного міліграма штучного ґрунту. Все те, що ви чули там про чудо в пустині і так далі, тому подібне, береться те, що створено природою, і просто дається в середовище, в інше середовище. Оце є чорнозем.
Він унікальний по своїй родючості, але й по своїх властивостях. І чому він, скажімо так, з іншого боку, оте, про що говориться в статті, він може великою проблемою бути, як на сьогоднішній день це стається в Україні. Сталося в Україні. Тобто оці дві основні його функції, родючість і проникність для повітря і води, вони були зруйновані. Розумієте? Оце з'єднання порушили внаслідок використання так званих сьогоднішніх технологій сільського господарства, які безпосередньо вплинули на мікробіоту і почали рушити от це з'єднання, яке було по законах природи. Що відбулося? Ця глина почала просто-напросто перемішуватися, як в відрі з органікою, і створювати структуру, яку на сьогоднішній день ми маємо в ґрунтах, яка при жарі просто висихає на цеглу. Цегла, тобто дослівно це на глину, яка не проникна для води і для повітря. Без повітря і без води рослина не буде рости. І точно так же, коли заливають дощі, то ця структура не проводить воду. Вся ця вода збирається зверху і потім змиває той верхній шар або стоїть, закриваючи доступ повітря. От така от ситуація на сьогоднішній день. Про роль, ту, про яку йдеться в статті, роль води. І чому вода реально, в залежності від того, скільки в наших чорноземах, в наших ґрунтах води, як вона утримується, я розкажу в наступному відео, щоб не сильно вашу увагу займати, тому що і так не всі до кінця додивлюються. Є ж значно важливіші речі. Біжимо, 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 потім виявляється, опа, нема води. Прибігли туди, зовсім не туди, куди хотіли. На всього найкращого. Всім вам справедливої перемоги, всім нам.